Прошу.
Ми зібралися біля міської ради відстояти свою позицію, яку вважаємо, яку вважаємо вірними, так? І хочемо наголосити своїм приходом сюди на те, що е, рішення, верхо, рішення міської ради е, немає, неправильне, тому що об'єднання, яке вони висувають, об'єднання двох шкіл, е, Д Ю С Ш з футболу і Д Ю С Ш номер три, не призведе ні в чому кращому, ні в плані фінансовому нам не дадуть більше грошей, щоб ми могли їздити на змагання, ні в матеріальному плані в нас не покращиться матеріальна база. І тому ми проти такого рішення і прийшли сюди, щоб показати свою позицію, щоб міська рада все-таки прислухалася до нас, до тренерів школи, до тренерів двох школ і до громадської думки.
Скільки у вас є учнів і скільки у вас викладачів в школі?
Значить, у нас в школі нараховується п'ятсот сорок три е, учня, і тренерський склад складає десять чоловік, тренерів по футболу. Всі тренери пройшли, школа пройшла ліцензування, і всі тренери отримали ліцензію на чотири роки для права займатися, тренувати дітей і трену-, ну, тренувати, працювати в школі.
Все, дякую.